Усім привіт! Сьогодні я знімаю обзор на свої шкатулочки для бісероплетіння. У мене їх дві. Тому буду показувати вам на двох і буду вибирати на свій погляд. Я закриваю очі і вибираю. А, ну давайте на считалочку, короче. Еники, беники, елі, вареники, еники, беники, бац, лише зелений матрас. Ось на цьому ми покажемо вам зараз обзор. Це набори бісероплетіння. Один подарувала не цей, оце тітка мені подарувала, а рожевий подарувала мені вже мама з татом. Тут є два типи, тобто браслетики. Браслетики. Де ці браслетики? Ось це такі браслетики, я ними не вмію плести, тому я ними не плету. А де ще одні? А, вони в другому наборі. Ось тут. Я їх храню просто сама для себе, щоб вони там були. Просто, щоб вони там були. Ну, я не знаю, чи там вони є. Зараз подивимося. І так, є один браслетик. Покажу вам на одному браслеті. Ось такий браслетик. Це можна ним переплітати, різні штучки з ними робити. Ось такі браслетики я вже плела. Ось такі. Плела ще отакий браслетик. Ще. А, ні, ладно, не буду читати вам, бо це буде дуже довго, поки я його розшифрую. І ось такі теж два. Окей, плетемо ми оцей браслетик. Вибираємо якісь погарніші ці. Найгарніші, на мій погляд, браслетики. Мені подобається, наприклад, зараз я висиплю це все сюди. Ось це висиплю. Коротше говоря, я оце це висиплю. Ось цю штуку. Так, починаємо ми з вибиранням цих. Ну, я виберу пальму, єдиноріжку ось таку. Єдиноріжку. Єдиноріжку. Ось таку лапку. Ось таку корону. Ось таку нотку. І ось такі ніжки. Ось таке все. Вибираємо ми по одному аксесуарі. Ось такий аксесуар плюс. Ну, вибираємо, можна по два таких аксесуари, наприклад. Я вибираю ось таких два. Мені дуже подобаються вони, оці два. І вибираємо цей потяг, наприклад. Ой, потяг. Потяг, ось таку лимонадинку на честь літа. Русалка — це друга підвіска, губки та метелик.
Ну і давайте ще морську зірку. Тут, до речі, два потяга таких. Ось такі два потяга. Але нам потрібен тільки один. В слідуючий раз ми будемо плести вже не браслетики, а ось такі буси. Ну, це не буси, точніше, а якийсь амулетик з таким якорем я хочу. На честь теж літа. І піч. Це я люблю море. Окей, починаємо плести. Де він? Ось цей браслетик. Ось дивіться, треба ось з цієї сторони, там де такий крючок, треба його висунути. Тепер потрібно, <clears throat> наприклад, ось цього метелика вставити у браслет. Потім буде, до речі, обзор на мої всі браслети, які я плела. І ось така, наприклад, лапа нехай буде. Ось така лапка должна бути от на підвісці. Тобто, ось така. Наприклад, я хочу помістити ось ці губи. І, до речі, бісеринок повинно бути трошечки менше, не на весь браслет, а трошки менше, ніж сам браслетик. І ось такий цей у нас виходить процес. Потім я хочу, наприклад, додати ось це. Воно виходить таким цвітним. А я додаю пальму. Я хочу пальму. Я не знаю, я хочу пальму. У мене, до речі, був лебідь чорний, але я його вже сплела. І, до речі, ці браслетики і буси ожерелья можна переплітати, тому що вони, ну, розкладаються. Ось таке мохіто. Єдиноріжка. Я дуже люблю коней. І кожен раз, коли ми їздимо в парк партизанської слави, я прошу батьків, щоб вони <clears throat> купили мені поїздку на коні, тому що коні я люблю, дуже люблю коней. Я як тільки-тільки мене привозять, <clears throat> я сразу біжу до коней. Тому що коні я дуже люблю. Не знаю чому, але дуже люблю. І єдиноріжки це теж. Я їх ще любила в дитинстві, але зараз вже кажуть, що, ну, вже я доросла і вже можу любити тільки коней, але я й люблю і єдинорогів. Але єдинороги це, на жаль, вони не існують. Так, це вони не існують.
І це дуже жаль. І ось такий браслетик у нас вийшов. Ось такий браслетик вийшов. А тепер ми будемо з вами плести буси. От, наприклад, я хочу рожевого, ну, рожевого кольору. Рожевий колір у мене є. Ось такий рожевий колір. Давайте я вам покажу туторіал вже на такі буси. Наприклад, я теж хочу щось таке, наприклад. І ось таке. <clears throat> Тут, до речі, є прапор чи Франції, чи що воно таке. Не розумію, що це за прапор. Але це чийсь прапор, це точно, тому що мені щось воно нагадує. Так, ось ці дві штучки отаких цвітних, кольорових. Ось така русаленька. Це що, другий набор, що ли? Чи я не додавала його просто? Та ні, я не додавала. Ну окей, буде без русаленьки. Це вже так. І так, я ще вибираю собі <clears throat> ось таку штучку піч. Типу, що з морем. А, ні, стоп. Один таку. <clears throat> Дивіться, можна сплести, наприклад, ось так. Щоб, ви знаєте, була якась гармонія. А можна сплести ось так, наприклад. Це теж біла сторона. Зробимо, коротше говорячи, ось так. З трьома оцими штучками. Ось такі три штучки. У нас бісеринки. У мене, до речі, був раніше другий бісер. Тобто, як у всіх других людей. Я потім вам його покажу. У мене досі він ще є, до речі. Але плести я ним не дуже плету вже, точніше, я зовсім ним не плету вже, тому що ці набори браслетів дуже гарні, по-перше, а по-друге, вони, ну, мені подобаються більше, ніж обичний бісер. І ось такий браслет у нас вийшов. Різнокольоровий і наче райдуга. Зараз я його скріплю. Буде ось таке, так сказати, ой. І буде ось таке у нас ожерелье, чи як воно. Я не пам'ятаю, як воно буде на Україні, по-українськи. І ось такий браслетик. У нас браслетик ось такий. Я його тут положу. І ось такий амулет, чи що воно таке, я не розумію.
Сьогодні вийде друга частина, де я показую свої бісери. Точніше, я буду плести другим бісером. І покажу свої кільця, які в мене там вони є. Усім па-па!